Ранок на Максимум. Найзірковіше ранкове шоу для усієї сім'ї. Щобудня на Радіо Максимум.
Близький друг Путіна, російський мільярдер Геннадій Тимченко, може придбати закордонні активи нафтового гіганта «Лукойл», адже його компанія Gunvor Group – один із найбільших у світі енергетичних трейдерів, зареєстрована на Кіпрі, тож не підпадає під санкції, які нещодавно запровадив Вашингтон. Про це інформує агенція Reuters. Я ж нагадаю, що президент США Дональд Трамп минулого тижня оголосив про обмеження щодо двох російських нафтових компаній «Роснефть» та «Лукойл», найбільших виробників нафти в Росії. Заявив, що це через розчарування Путіним і станом переговорів про закінчення війни в Україні. Санкції набудуть чинності 21 листопада, тож «Лукойл» почав розпродавати свої закордонні активи. Покупця знайшли швидко. Це компанія «Нафтотрейдер Ганвор», частку в якій має і сам Путін. І суму угоди не озвучують, але відомо, що компанія обслуговувала більше половини танкерів російського тіньового флоту. Продаж закордонних активів призведе до падіння прибутку нафтового концерну приблизно на 30%. Видання «Політіко» пише, що один із колишніх співробітників «Лукойлу» на умовах анонімності заявив наступне, що російському нафтовому гіганту настав кінець. Ну і Польща знову перехопила російський літак над Балтійським морем. Винищувач Міг-29 виявили та супроводили розвідувальний Іл-20. Російський літак рухався без плану польоту та з вимкненими радарами. Це вже другий такий інцидент за тиждень. Раніше, у вівторок, польські винищувачі підіймалися на перехоплення російського літака над Балтійським морем. Він виконував розвідувальну місію, також без плану польоту та з вимкненим сигналом GPS. Міністр національної оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш каже, що такі порушення свідчать про посилену активність російської авіації поблизу повітряного простору НАТО. За його словами, існує тиск на польсько-білоруський кордон, де щодня здійснюються спроби незаконного перетину, і там розміщено 5 тисяч солдатів, які щодня беруть участь у операціях. Саме звідти порушується польський повітряний простір. Ну а зараз, друзі, я готова долучити до ефіру нашого гостя Максим Несвітайлов, політолог, експерт-міжнародник з нами на зв'язку. Пане Максиме, щиро рада вітати. Слава Україні!
Героям слава, вітаю навзаєм.
Давайте з вами поговоримо безпосередньо про зустріч Трампа та Сі Цзіньпіна, бо знову багато міжнародних видань пишуть про те, що не настільки вона є успішною безпосередньо для України. А я от хочу, щоб ви дали свою оцінку ось цьому азійському турне Трампа. І от з приводу питань України медіа кажуть, що Трамп навіть не обговорював із Сі питання нафти. А ми ж знаємо, що це, по суті, ключове і те, що Трамп обіцяв, що він буде змушувати Сі Цзіньпіня відмовитися від закупок російської нафти. Які ваші оцінки, що вдалося йому досягти, зокрема під час цих переговорів?
Ну, це історія, яка дійсно мала настоятись певний час, і зараз ми вже можемо щось більш-менш предметно говорити про їхню зустріч. Очевидно, що за 1,5 години розмови вони б не могли покрити увесь спектр надзвичайно важливих питань. Тому що, в першу чергу, для чого Трамп зустрічався з Сі? Не для того, щоб зупинити російсько-українську війну, ну ми маємо це розуміти. Його цікавило питання рідкоземельних металів, яких був дуже серйозний брак в американській високотехнологічній промисловості, і не тільки. І він на це зробив особливий акцент, що вони домовилися, що таких обмежень від Китаю не буде, рідкоземельні метали, магніти, це все буде постачатися. Це, мабуть, відсотків 80 від того, що його цікавило в першу чергу тут і зараз. Другий момент стосувався американської аграрної промисловості, і це також, звісно ж, те, що цікавило Дональда Трампа. І на цьому він також зробив окремий акцент, що Китай буде купувати американську сою, тепер американські фермери мають купувати великі красиві трактори, ну, мабуть, можливо, ще якісь позолочені, щоб їх з космосу видно було, як вони відсвічують.
Угу.
І це ще там, умовно кажучи, 10% від того, що Трампа цікавило. Решта 10% – це все інше. І я думаю, що комунікація з приводу російсько-української війни була десь, знаєте, на виході вже з приміщення, де проходили перемовини, в дверях, типу, а, там же ще, до речі, Україна з Росією воюють, щось будемо з цим робити? Ну, і сказав, ну війна – це погано. Трамп каже, ну да, війна – це погано, ну нехай ще трохи повоюємо, потім якось це обговоримо. І судячи з того, що у них навіть спільної прес-конференції не було після закінчення цієї зустрічі, то якихось глибинних предметних домовленостей не було.
Угу.
Я думаю, що Китай про нафту і про Росію не буде говорити без розмови про Тайвань. А про Тайвань, очевидно, якщо і говорили, то ні до чого не домовились, тому що навіть те, що говорив раніше Джо Байден, ну, підтверджуючи офіційну політику Сполучених Штатів Америки, що вони дотримуються політики єдиного Китаю, Трамп навіть цього не сказав, що було б також досить важливим моментом. І тому я думаю, якщо про Тайвань питання не зрушить з мертвої точки в розмовах між Китаєм і США, то до розмови про врегулювання російсько-української війни точно не дійде.